Крінж – це коли тобі дискомфортно через недоречну поведінку інших людей. Запрошувати вимушених переселенців на громадські заходи та створювати можливості для знайомства. Норм чи крінж?
Норм, інтеграція – це класно.
Говорити, чому ти досі не повернувся чи повернулась, там же вже все нормально. Норм чи крінж?
Крінж, ми всі вільні в своїх виборах і ніколи не знаємо, де нормально, а де ні.
Давати поради на кшталт знайти будь-яку роботу і не жалійся. Норм чи крінж?
Крінж, ми всі маємо право займатися тим, що нам подобається.
Вважати, що переміщені люди мають самі впоратися з усіма проблемами і труднощами без підтримки в громаді. Норм чи крінж?
Крінж, місцева влада має дбати про кожного мешканця громади.
Пропонувати вимушеним переселенцям допомогти із працевлаштуванням, пошуком садочку або школи для дитини. Норм чи крінж?
Норм, взаємопідтримка завжди важлива.
Оцінювати всіх, хто був змушений покинути свій дім за поведінкою однієї людини. Норм чи крінж?
Крінж – це стигма, ми всі різні і нас не можна міряти однією лінійкою.
Говорити, що переселенці – це частина нашої громади і ми всі разом її розвиваємо. Норм чи крінж?
Норм. Переселенці – це потенціал громади.
Знецінювати проблеми вимушених переселенців. Норм чи крінж?
Крінж, знецінювати проблеми будь-кого – це ненормально.